Ребят, я не знаю, но Чіпі саме більше нравиться щось у ванні. Я не пойму чого. О, нанюхав каструльки вермишельку, да, Чіпа, нанюхав? <laughs> Чіпа. Чіпа. Такий АСМР. Пошли, я тобі включу на телевізорі. Чіпа, пошли, я тобі включу на телевізорі цей ігру. Типа, бачиш, стільки шариків вгорі, бачиш? Да, Чіпа, як тут прикольно. О, кстати, ти ще в мою комнату не заходив. Пошли в мою. Так, Чіпа зайшов у мій хостел, в мою комнатку. Ось, о, Чіпа, в якій буде літом ремонт. Будемо обої міняти, пол міняти, бо мені не нравиться цей ковёр. Типа якийсь старомодний на вигляд. І будемо все міняти. І лінолеум мені в комнату поставимо, да? Я включила цей фон, думала, що на фоні буде красиво, але Чіпа його боїться. Так що давайте включимо ігра для котів. Давайте. Так, це виходимо. Угу. Виходимо. Ігра для котів. О, мишку давайте включимо. Чіпа. Чіпа. Чіпа, я тобі ігру включив. Чіпа, тобі нравится? Давай я включу. Давайте я переключу на рибку. Чіпа! Підожди, давайте на рибку переключу. Та блін, а ну що ж це таке? А ну давайте. Гра для котів. Іди, іди, мій пупсик, на диванчик посидиш спокійненько. Ну, давайте нажимаємо. Гра для котів. Давайте рибку включимо. Ой, мій Чупі, дивіться, як він мене благодарить, що я в хату занесла. Подивіться, як його це інтересує.
Що ти? Дивіться, він дупкою присів, він присів.